Тернопільщина на цих виборах до парламенту найбільше голосів віддала Народному фронту. На другому місці зі значним відривом «Блок Петра Порошенка». Третє місце, як і загалом по Україні, за об'єднанням «Самопоміч». Трохи менше голосів отримали «Свобода», Радикальна партія Олега Ляшка і «Батьківщина». Говорити можна і про лідерів на одномандатних округах. По сто шістдесят третьому округу, який охоплює Тернопіль, за попередніми даними впевнено перемогу здобуває Тарас Пастух з результатом тридцять п'ять з половиною відсотків. У сто шістдесят четвертому округу, який включає Збаразький, Лановецький, Підволочиський, Шумський район і частину Кременецького, на перемогу претендує Михайло Головко, який з великим відривом випередив своїх конкурентів і теж набрав тридцять п'ять з половиною відсотків. У сто шістдесят п'ятому окрузі, а це частина Тернополя, Бережанський, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський райони і частина Кременецького, першість за Тарасом Юриком. Його підтримало майже сорок п'ять відсотків виборців. Вибори по сто шістдесят сьомому округу, який включає Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони, за попередніми даними виграв Олег Барна. Він виборов двадцять вісім з половиною відсотків голосів виборців. У сто шістдесят шостому виборчому окрузі, який охоплює Бучацький, Гусятинський, Монастириський та Теребовлянський райони, за попередніми результатами лідирує Микола Люшняк. Його результат – сорок з половиною відсотків.
Вибори взагалі пройшли нормально, без всяких зауважень. Ніяких скарг не було ні від дільничих комісій, ні від спостерігачів, які були.